Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Шепіт предків». Прийшло мені в потоці, що вам предки хочуть підказати, розказати. Давайте подивимося. Ти королева мечей. Ти дама-трансформатор в роду. Така класна колода, не можу налюбуватися. А колода зроблена з ШІ. Класно, вообще такий формат. Я балдею від кольорів, я люблю фіолетовий цвіт, це прям я її побачила, я в неї закохалась. Буду її насилувати наступний <laughs> місяць. Буде робоча колода. Е, пора взяти свого меча і багато людей відсікти свого простору. Пора підняти меча і заявити, хто ти. Пора. Пора. Пора, кажуть, пора. Що ще ви хочете передати? Ну, пора, карта смерті. Трансформацію ви проходите. Круту трансформацію. В когось важка, в когось вона приємна. Хто вже трудився до цього часу, в трансформації багато раз заходив. Прям іде мені, ти отримуєш по заслугах. А хто тільки на начальному етапі, хто тільки починає трансформуватись, пропрацьовуватись, можливо, ви в терапії, можливо, ви в мене в наставництві, в групі. Трансформація. Пора міняти все в своєму житті. Пора міняти, пора. Угу. Пора, знаєте, не стояти на місці, як я кажу, рицар Пентаклей в колоді Таро, це тормоз. Хватить стояти на тормозу, хватить ніфіга не робити. Пора, пора, кажуть вам, пора вже рухатись вперед. Але для того тобі треба коса, що? Знання, наполегливість, рішучість, відважність. В тебе є ця відважність. Твоя пора дістати цю свою відважність. Хватить стояти на тормозі, пора нажимати на газ. Пора обнулятися, пора обнуляти родові деструктивні програми, пора обнуляти своє бідне мислення. Пора, пора в новий путь, вам говорять. Пора в новий путь до свого призначення. Хватить жувати соплі, хватить страдати за бившими, хватить оце сидіти в своїх соплях і депресіях. Був такий період, треба було поплакати, треба було себе пожаліти. Ну ти імператриця, ну займи свій трон, займи свій трон. Мужчини, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Імператор, займи свій трон, займи, довідпускай якісь свої обіди, непройдені уроки. Ти звізда, ти звізда, ти звізда по імені Сонце. Пора сіяти.
Пора сіяти, пора заявляти про себе, пора ставити цілі, які я вчу ставити в закритій групі для того, щоб прийти до класних фінансових результатів. Вас задовбало бідність, вас задовбало працювати від дзвонка до дзвонка, від зарплати до зарплати постійно в кредитах. Заходьте в групу, потратьтесь трошки на себе, бляха-муха, ви імператриця, тратьте на себе гроші, вкладення в себе – це найкраща інвестиція. Поки ви не почнете вкладати в себе, поки ви не почнете вкладати в свій розвиток, в своє пропрацювання, ні хрена не зміниться в вашому житті. В якому піздіці сидите в цих соплях, так і будете сидіти. Кажуть, рід, сидить звізда по імені Сонце, імператриця, сидить в заточеннях, все пропало, я умираю, ай-яй-яй, помогите. Ти сама себе можеш з цього дна достати, але ви не хочете, тому що сидіти страдати в соплях вигідно, мене прийде хтось пожаліє, мені хтось безплатний розкладик зробить в прямому ефірі. Перестаньте напрацьовувати собі бід... карму бідності. Беріть відповідальність, якщо ви берете чиюсь послугу, оплачуйте. Хтось може п'ятсот гривень оплатити, хтось може мої послуги оплатити. Шукайте свого майстра, якого ви можете собі дозволити. Не завжди висока ціна провідника є якісною, але для того, щоб це зрозуміти, варто прийти хоча б на одну консультацію. І ви зрозумієте, що той майстер, який бере чуть-чуть більше, він дає набагато більше інформації, чим бере за оплату, а хтось бере вели... маленькі гроші і херню говорить, у вас все буде хорошо, у вас все буде чудово. В вашому житті нічого не зміниться, тому що вам зробили розклад, а план дій вам не дали. Якщо ви хочете план дій, якщо ви готові йти до свого призначення, а у вас є тут призначення по карті зірка, якщо ви готові виходити на інший рівень, якщо ви готові до перемін, пишіть мені в Директ, я хочу до вас на консультацію. І я вам чітко підсвічу, що вам треба прибрати для того, щоб дійти до своєї звізди, дійти до того місця, де ви хочете бути, чи то партнерство, чи то гроші, чи це ваша реалізація, чи це ваша місія. Ваше завдання захотіти і почати з чогось. Починайте з консультації. І дайте собі е, намір, блядь, я міняю щось в своєму житті, бо ніхіра не зміниться, коли я це не візьму в свої руки. Не, в, е, не прилетить е, волшебник на голубому вертольоті. Ви маєте цим волшебником стати. Ви, більш ніхто. От сварять вас сьогодні, бо ви ледачі.
Ледачі, взяла жезла і похірячила до зв'язд, до вершин, а оці жезли поприбирати на шляху. Предки роду говорять, що ви зараз проходите урок, урок важкий, Єрофант, урок проходите на дев'ятку пентаклей. Це ваша реалізація, це в тому числі ваша місія призначення, це ваші робочі якісь проекти. Хтось звільняється з найму, іде сам на себе працювати, хтось поєднує одне з другим. Поєднуйте, поки вас не виштовхали з офіційної роботи, тому що є фінансові потреби, які треба закрити. Но ви пропрацьовуєте карму роду бідності. Якщо до вас предки жили небагато або середньо, ваша задача привести рід в успішність. Чому це ваша задача в роду? Тому що, можливо, в цьому роду ви і були, для прикладу, і ви займались розкулаченням інших людей. І вас, на вашу долю випало саме, вона прийде, знов переродиться в цьому роду, вона буде знати, що таке бідність, коли сидить без грошей і не знає, чим кормити дітей. Но у вас є задатки, у вас є мозги, у вас є здібності, у вас є напрацьований досвід минулого втілення для того, щоб вивести рід на інший рівень. Це не просто подивилась розклад і написала, я приймаю, да, мені це підходить. Работати. Вам треба работати в першу чергу над собою. Тому що та зарплатня, той дохід, який ви маєте на сьогоднішній день в вашому житті, це той рівень, який дозволяє ваша підсвідомість. Коли ви зайдете і почнете працювати своїми підсвідомими програмами, ви побачите класний результат. Я кажу неодноразово в своєму блозі, я вам все пропоную те, ті інструменти, які я використала на собі і які приносять мені класні результати. Тому, хто почув підказку, пишемо в Директ, хочу на консультацію. Страшний суд. Цей рік, цей рік буде трансформаційним, кармічним, я вам казала. І якщо хтось все-таки включиться і скаже, да, блядь, я це зроблю, і піде пропрацьовувати свої фінанси, до мене в наставництво, чи хоча б з групи почніть, у вас буде шанс вийти на цей рівень. Але це не повин... ви повинні зрозуміти, що не один регрес вам не приведе вас до дев'ятки пентаклів. Це має бути системно, ви маєте цим попрацювати, з різних сторін свої програми порозбирати. Вона не одна, їх не дві, їх набагато більше. І коли ви це пропрацюєте, ви будете мати шанс прийти до цього. А хто не почує, хто не візьме ці підказки на цей рік, лишиться позаду. В чому ви лишитесь, давайте подивимося. В страхах лишуся, тузом мечей, силу вам нахрен вашу закриють, тому що ви її не використовуєте, е, задачу свою, і будете сидіти в пажах, в бідності. Ось що вас буде чекати, якщо все-таки ви не наважитесь. Я зрозуміла одну суть, Я просто аналізую, що відбувається в світі, і я зрозуміла, буде розділено всіх людей на дві касти. Одні бідні, а другі багаті. Вирішуйте, куди ви хочете. Вирішуйте, куди ви хочете. Ви хочете до бідних, так як і жили ваші предки? Чи все-таки ви наберетесь сміливості для того, щоб вийти в багатство? Все в ваших руках, все в ваших руках, але хтось бере можливості в руки, дерзає, работає, йде крізь сльози, падає, встає, падає, встає. Сміливі і наглі доходять до якихось результатів. Оце хороша дівчинка, та мені неудобно продавати, мені страшно, вони ж віддають мені свої гроші. Коли ви в дитячій позиції, ви ніколи не будете мати великих грошей. Зрозумійте. Той, хто буде працювати, давайте подивимося, що вас буде чекати. Хто все-таки візьме підказку від роду і від мене сьогодні на прекрасних чудних картах. Дивіться, работає з кимось в парі, групі якісь работають. Так, один, два, три, пентакліки, як бабки будемо заробляти? Давайте щось будемо робити. Бабки, бабки, бабки. Той прийде в систему, той прийде в карту королева пентаклей для дівчат і король пентаклей для мужчин. Ви станете багатими і успішними. Але вам треба на це наважитись, вам треба зрозуміти, що коли ви будете пропрацьовуватись, ваше оточення буде змінюватися. У вас будуть інші задачі, ви не будете працювати в наймі. Якщо ви до цього не готові, не йдіть до мене, не витрачайте своїх грошей. Я люблю працювати з амбітними людьми, які хоча б чуть-чуть в мені бачать себе. Якщо я вам нагла, якщо я вам е, різко щось говорю в розкладах, мені абсолютно насрать, що ви про мене думаєте. Я поставила ціль і я шагаю до них. І також свою хорошу дівчинку я пропрацьовувала, ніде не сиди, не висовуй. Це все я пройшла. Я теж була забита, яка заслуговувала любов, увагу, визнання на робочих місцях. Кому ти там, блядь, всралась, получила зарплату, піздуй додому. Коли ти хочеш визнання, коли ти хочеш гідної оплати своїх мозгов, вали, блядь, з найму. От що я вам можу порекомендувати від себе. І от тільки коли я пішла в творчість, і коли я стала розпаковувати себе, отут я відчула, блін, я на своєму місці. Я собі графік можу скласти, в мене є діти. Я стала працювати над своїми установками, родовими програмами і кармою, і я бачу крутий результат. Хто хоче також крутий результат, я вас запрошую в роботу. Буде не завжди гладко і, і зефірно, але після роботи зі мною у вас точно буде результат. Хто одинокий, зустріне гідного партнера, такого ж, який і ви станете. Тому для того, щоб був біля вас багач, ви маєте стати гідною багачкою. Поняли? Работать!